Якщо ви шукаєте якісні світильники, але щоб були бюджетні, для магнітної трекової системи сороковосьмивольтової це буде торгівельна марка Feron. Моделька даного світильника M G N триста чотири. Потужність у даної моделі йде десять ват, яскравість вісімсот люмен, тобто світлоотдача йде вісімдесят люмен на ватт. Виконано максимально якісно. Пластикова ніжка йде, основа. Контактна група йде металева, ніжка також йде у нього алюмінієва і сам корпус йде алюміній. Розсіювач у нас іде матовий, розгортка світлового пучка, це дуже важливо, це сто двадцять градусів. Повертається він на триста п'ятдесят градусів і кут нахилу дев'яносто градусів. Ось така модель від торгівельної марки Feron. Гарантія на дані світильники йде два роки. Приємна ціна, гарна якість, металеве виконання, гарне порошкове фарбування у нього йде. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті, посилання буде закріплено в опису до відео. Температура світла у даної моделі чотири тисячі кельвінів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.